Усім привіт! Мене звати Катерина, і зараз я знаходжуся в центрі естетичного виховання, де незабаром розпочнеться фестиваль-конкурс малих жанрових форм «Знайди свою зірку». Усім відомо, що дітям дуже важко прокидатися рано вранці, тим паче у такі холодні та морозні дні. Але наших учасників це не зупиняє, і вони прибули сюди е, з усіх околиць Полтавщини. На даний момент відбувається останнє налаштування перед е, виступами конкурсантів, і я пропоную вам познайомитися з ними поближче.
Я приїхав з села Петрівці, моє ім'я Голоня Владислав. Я привіз їм акробатичний номер, я вже не раз виступаю, мені не страшно.
Я дуже хвилююсь. Це мій перший виступ.
Магічний рок-н-рол ми з Таней будемо танцювати. Це ми будемо танцювати і фокуси заодно робити.
Я Черненко Поліна, представляю дитячий садочок Теремок одинадцятий. Собі я бажаю перемогу.
Ми виступаємо в жанрі співочому, співатимемо, як у нас на Україні. Ми очікуємо від фестивалю перемоги.
Щороку Центр естетичного виховання відкриває нові таланти, щоб знайти свою бажану зірку. І сьогодні на цій сцені, саме зараз за кілька хвилин розпочнеться магія пісні, хореографії та театрального мистецтва.
Цьогорічний фестиваль зібрав понад сімдесят учасників віком від п'яти до вісімнадцяти років. Талановиті діти Лохвицького, Великобагачанського, Кременчуцького, Полтавського районів та міста Миргород завзято змагаються за призові місця на фестивальній сцені Центру естетичного виховання. Кожен старається продемонструвати свій талант вельмишановному журі і глядачам. На фестивалі представлені вокальний, хореографічний, інструментальний, оригінальний та театрально-розмовний жанри. Конкурсанти молодшої категорії, які виступають вперше на такій сцені, зовсім не хвилюються. П'ятирічна учасниця з Миргорода Поліна Черненко, найменша конкурсантка фестивалю, представила театрально-розмовну композицію «Зима». Юна артистка своїм запальним виступом додала позитиву у святкову атмосферу фестивалю.
Понад руки лісі поле прилітає трійка коней і карета кришталева, в ній красуня королева. Поспішає ця чаклунка, бо везе всім подарунки. Для хлоп'яток і дівчаток сніжну гілку до санчаток, для зайчаток шубки нові, ведмежатам колискові, в діамант і самоцвіти заплела вербові віти, сипе сріблом на ялини, стеле килимом долини, в дитсадку на шибках вікон змалювала диво квіти. Ще ніде таких нема. Це Это у нас прийшла зима.
Молодші вихованці Миргородської циркової студії «Мрія» виступили в оригінальному жанрі. Повітряна гімнастка на ременях Вероніка Говоруха змусила похвилюватися глядача. А еквілібрист Владислав Головня і дует фокусників Тетяна Крієренко та Максим Просол заворожили своїм виступом, ввівши в оману членів журі.
Сьогодні, першого лютого, у приміщенні Центру естетичного виховання міста Миргорода відбувається перший міськрайонний відкритий фестиваль малих жанрових форм «Знайди свою зірку». Чому я говорю перше? Тому що саме в такій формі, у відкритій формі, цей фестиваль проходить вперше, але він має вже свою невеличку історію. Справа в тому, що колись давно цей фестиваль був зовсім маленький, в ньому брали участь тільки діти нашого міста, учні шкіл, позашкільних навчальних закладів, мистецьких закладів, закладів культури. Потім, через деякий час, він виріс у районний фестиваль, до миргородців долучилися діти з Миргородського району. А, а цього року ми вирішили цей фестиваль розширити і зробили його відкритим. Запросили до участі у цьому фестивалі учасників з різних районів Полтавської області.
Середня і старша категорії конкурсантів не менш цікаві. Напруження і хвилювання відчуваються за лаштунками і у коридорах ЦЕВу. Конкурсанти один за одним демонструють свої таланти. Віталій Дерев'янка з селища Ромодан зачаровує грою на кобзі. Дівчата з вокального ансамблю «Соняшник» міста Миргорода зворушують своїм співом. Чіпляє за душу уривок із поеми Тараса Григоровича Шевченка «Сова» у виконанні Надії Даниленко з Лохвиці. А Данило Гусєв з села Полив'яне вражає віртуозною грою на гітарі. Головною метою фестивалю «Знайди свою зірку» є підтримка і просування дітей із села, які мріють потрапити на велику сцену.
Нам все дуже сподобалось. Звісно, всі хвилювалися, але підтримка глядачів надавала нам ентузіазм виступати далі.
В цьому році, виступаючи тільки, тільки що на сцені, нам було, як ми переживали, але ми справилися зі своїми переживаннями.
Це неймовірні відчуття. Це найкраще, мабуть, що може відчути артист після свого виступу. Оплески глядачів.
Ми дякуємо, що в нас є можливість показати свої здібності, таланти на такому конкурсі.
Без винагород не залишився жоден учасник. Кожен отримав купу вражень та аплодисментів від глядача, але лауреатами третього, другого, першого ступенів і гран-прі стали кращі з кращих, які гідно виступили і проявили себе на міськрайонному конкурсі малих жанрових форм «Знайди свою зірку дві тисячі сімнадцять».
Шановні діти і дорослі, я вітаю і дякую всім, хто добув до кінця. Вірю, знаю, що це було важко, але не даремно. Ви всі зірки. Всі, хто не переміг цього року, я впевнена, переможе в наступному році. Ви молодці, ви найкращі. Ви сьогодні вразили нас своїми талантами. Так тримати, і я вважаю, що це ваша перша сходинка до всесвітньої слави і до великих-великих зірок. Ура вам!
Давайте ще раз поаплодуємо нашим талановитим дітям в цей нелегкий час, які займаються хореографією, співом, взагалі всіми любимими жанрами, тобто вони зайняті. Наші діти, ще раз їм аплодисменти і певен, що кожен з нас знайшов не тільки свою зірку, а цілі плеяди зірок. Дякую вам.
Вітаємо гучніше! Наймолодший учасник фестивалю.
І спеціальний приз людині, яка вразила нас віртуозним володінням музичним інструментом. Це Гусів Данило.
Активніше.
Гран-прі третього фестивалю «Знайди свою зірку» отримає учасниця, яка брала участь у трьох жанрах і перемогла у фестивалі. Це Аліна Серік.
Ну що ж, ми знаємо, що ви станете справжніми артистами, про які говоритимуть не тільки в Україні, а за межами нашої держави. Вітаємо переможців фестивалю «Знайди свою зірку дві тисячі сімнадцять».